Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні в студії з вами Олександр Ковтуненко, технічний менеджер з розвитку продуктів на зернових культурах компанії BASF.
Та Євген Качура, менеджер маркетингової підтримки в напрямку продуктів, що наносяться на насіння.
І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми можемо захищати посіви від листових хвороб за допомогою продуктів, які наносяться на насінину, зокрема за допомогою Систіва.
Варто зауважити, що останнім часом ми знаємо, що інтенсифікація виробництва зернових вона призвела і до інтенсифікації розвитку хвороб. От, хвороб стає більше, проявляються вони раніше, і особливо це стосується такої групи хвороб, як листові плямистості, вони є різні. На ячмені це переважно смугаста плямистість, якщо брати пшеницю, це переважно септоріоз, але їх багато і їх така питома вага зростає. Відповідно, також якщо брати ті хвороби, які ушкоджують зернові на ранніх стадіях розвитку, особливої такої актуальності набуває проблема кореневих і прикореневих гнилей. От, враховуючи ті зміни клімату, які відбуваються, це суха осінь, пізня сівба і, як правило, холодна, досить волога весна, ці хвороби набувають ще більшої актуальності, ніж це було ще декілька навіть років тому. Відповідно, стандартний фунгіцидний захист не завжди може ці хвороби вчасно проконтролювати. А якщо ми говоримо про кореневі прикореневі гнилі, листові фунгіциди взагалі цей сегмент вони не контролюють, не спрацьовують. Що може запропонувати компанія BASF? Компанія BASF пропонує інноваційний продукт, який називається Систіва. Що це таке? Це фунгіцид, який контролює листові хвороби, хвороби насіння, але він наноситься не на листову поверхню, а наноситься на насіння як протруйник. Відповідно, він чудово контролює більшість тих хвороб, які контролюють протруйники, тобто це і пліснявіння насіння, і іржасті хвороби, от, відповідно, і кореневі, прикореневі гнилі, а також це снігова пліснява, тифульоз. Все це ми можемо проконтролювати за допомогою Систіва. Тобто спектр хвороб надзвичайно широкий, от, і все це контролюється продуктом, який наноситься на насінину ще до сівби культури.
Дуже цікава позиція, гарний продукт. От, але міг би ти детальніше розказати, от чому Систіва, Ксеміум, який міститься в Систіва, він от такий, що дозволяє це робити. Як так, що от восени посіяли і аж фактично до кінця травня ми маємо такий тривалий захист?
Ну, давайте зробимо невеличку ретроспективу. Да, з чого починались протруйники насіння? Вони починались з азолів.
Азол, який ми наносимо на насіння, якщо ми нанесемо в дуже високій концентрації, насінина просто не проросте. В тих концентраціях, які вони наносяться на насіння, да, та, там, від 20 до там, 80, інколи трошки більше грам на тонну, відповідно, період захисту азолу він не буде дуже-дуже таким тривалим. Він буде там в межах 30 днів, інколи трошки більше. Потім туди доєдналась стробілуринова група, але теж в тих кількостях, в яких стробілурини наносяться на насіння, вони не забезпечують контроль більше, ніж там місяць трошки. І, відповідно, саме через це переважно протруйники контролювали тільки ті хвороби, які знаходяться на насінині, в насінині, в прикореневій зоні, переважно це пліснявіння насіння, це сажкові хвороби, іржасті хвороби і певною мірою ранній прояв прикореневих гнилей, але, відповідно, цей період захисту він не був достатнім для ефективного контролю кореневих прикореневих гнилей і також не був достатнім для ефективного контролю листових хвороб, якщо тільки не брати до уваги осінній прояв, де, в принципі, певний вплив міг бути на такі хвороби, як септоріоз. Якщо взяти наш продукт Ксеміум, це є SDHI, інгібітор сукцинат-дегідрогенази. От, і відповідно ці продукти, вони з'явилися не так давно, десь, можливо, не більше 10 років, як вони з'явилися саме в сегменті протруйників. І вони посилили роботу стандартних протруйників по кореневим прикореневим гнилям, а також по таким хворобам, як, наприклад, снігова пліснява і тифульоз. Але в той же самий час, якщо взяти інші SDHI, які вже є на ринку, наприклад, седаксан, чи які виводяться на ринок, пенфлюфен, наприклад, вони, якщо навіть нанести в великій концентрації, вони не будуть на насінині так довго затримуватись, щоб забезпечити ефективний контроль тих листових плямистостей, проти яких SDHI якраз дуже ефективні. Якщо взяти Ксеміум, то завдяки унікальній такій, скажімо так, властивості молекули, він може захищати протягом дуже тривалого періоду часу. Він може захищати більше 100 днів і, в принципі, він забезпечує захист зернових культур до фази прапорцевого листка. А за рахунок чого? За рахунок унікальної властивості молекули. Ксеміум, який SDHI, це системна сполука, яка, проникаючи в рослину, вона рухається по рослині. Вона має, скажімо так, рух як і по кореневій системі, так і по вегетативній частині надземної маси, і проникає аж до кінчиків коренів, забезпечуючи захист всюди, де це потрібно. Але якщо подивитися на фізичні властивості самої молекули флуксапіроксаду, то розчинність його є помірною, не дуже високою.
І, відповідно, у препаратах, чи то листовий фунгіцид, чи Систіва, яка наноситься на насіння, він спеціально сформульований для того, щоб потрапити на місце нанесення, в нашому випадку це насінина, ефективно там закріпитися, і тоді вже, скажімо так, він починає, розчиняючись в воді, він не йде повністю в насінину, а він утворює кристалічні депо, він утворює кристали, і вивільнення молекул ксеміуму з усіх кристалів, воно йде поступово. І саме для того, щоб забезпечити, наприклад, ось цей тривалий захист аж до прапорцевого листка, ми маємо в Систіві високу концентрацію ксеміуму 333 грами на літр. Це дуже багато. От. І тому, враховуючи, що це дуже багато, ми маємо унікальний продукт, який навіть при такій дуже високій концентрації, яка в 10 разів перевищує стандартні концентрації, які є в протруйниках, от, вона дозволяє так тривало захищати культуру і не має негативного фітотоксичного впливу на неї. Відповідно, ці кристалічні депо повільно вивільнюють ксеміум, от, він мігрує через первинну кореневу систему, під сім'ядольне коліно, він потрапляє в рослину, от, закріплюється навколо кореневій зоні, і весь цей час він поступово, поетапно надходить в рослину, забезпечуючи захист від тих хвороб, проти яких він має особливу ефективність. А як ми вже казали, SDHI особливу ефективність мають проти листових плямистостей, наприклад, септоріоз, сітчаста плямистість, смугаста плямистість, а також кореневих прикореневих гнилей. Це фузаріозна коренева гниль, от, також можна додати рінхоспоріоз і те, що останнім часом в Україні розвивається, з'являється. Аграрії ще не завжди можуть вчасно ідентифікувати цю проблему, але вона вже є, особливо в регіонах з достатнім вологозабезпеченням, і за статистикою збільшується, це ризоктоніозна коренева гниль. Ось тут SDHI і Ксеміум, вони є надзвичайно ефективними. Ну і також вони досить ефективно підсилюють стандартні протруйники у контролі снігової плісняви і тифульозу.
І скільки в нас вже Систіва в портфоліо знаходиться?
Близько 5 років.
От. І за ці 5 років жодна з компаній, які компанії-оригінатори інших SDHI діючих речовин, так і не випустили подібний продукт. Вони не хочуть цього зробити чи не можуть? Чи наскільки отут сильна оця різниця в молекулах, в діючих речовинах, що просто не виходить іншими діючими речовинами зробити аналогічний продукт, як от Систіва?
Як я вже казав, Ксеміум – це унікальна молекула, і вони не роблять такий продукт, тому що не можуть забезпечити ось цього поступового надходження і вивільнення діючої речовини протягом тривалого періоду. Завдяки утворенню цих кристалічних депо Ксеміум дозволяє дуже тривалий час, скажімо так, забезпечувати повільне вивільнення діючої речовини і надходження її до рослини, відповідно, і захист. Якщо ми візьмемо, скажімо так, вже ті SDHI, які в ходу, переважно в сегменті протруйників це седаксан, він такої властивості не має. Солотенол він в якості протруйників через свої фізико-хімічні властивості майже не використовується. От. І навіть якщо брати ті діючі речовини, які зараз заходять на ринок не в Україні, але в світі вже так, це, наприклад, пенфлюфен, от, підефлюметофен, то навіть вони таких властивостей не мають, вони є нові, вони є ефективні, але забезпечити таку тривалість захисту, як Ксеміум, поки що вони не в змозі.
І все-таки, як нанесення на насінину діючої речовини здатне контролювати оці ранні хвороби? Яким чином?
Ну, я би сказав, що воно здатне контролювати не тільки ранні хвороби, а і навіть, можна сказати, і середні. От, якщо так виражатись, скажімо так, неформально. Грубо кажучи, як я вже казав, до прапорцевого листа забезпечується захист завдяки ось цьому повільному вивільненню великої кількості діючої речовини, яка наноситься на насіння. Ну і, відповідно, таким чином, по суті, наносячи препарат на насіння, ми не лише виконуємо функцію протруйника, а виконуємо функцію листового фунгіцида, який контролює плямистості листя, такі як септоріоз пшениці, плямистості ячменю, от, і кореневі прикореневі гнилі в той весняний період, коли зазвичай ми вже вносимо листові фунгіциди. Тобто це внесення Т1, який ми можемо пропустити, якщо ми застосовуємо Систіву. Ну, це саме по собі, скажімо так, привабливо. А враховуючи те, що зараз у нас переважно, скажімо так, весна, вона така, як правило, останні 2 роки затяжна, досить таки прохолодна, часто волога. Можливості зайти в поле і вчасно забезпечити фунгіцидний захист у фазу Т1 в нас немає. І якщо ми застосували Систіву, ми можемо бути спокійні, те, що наш посів захищений, і, відповідно, фунгіцид буде діяти тоді, коли потрібно, навіть тоді, якщо в нас немає змоги вийти в поле і внести листовий фунгіцид. Ну, плюс ще і давайте згадаємо фізичні властивості SDHI, Ксеміума. Якщо взяти фунгіциди на базі азолів, да, які там часто застосовуються в Т1, вони діють при температурі плюс 12, ну починають десь плюс 10.
От. Якщо там є тіофанат-метил, добре, да, плюс 8. Якщо брати, наприклад, той самий Ксеміум, він також починає діяти при температурі плюс 6-8, і, відповідно, ось цей ранній захист, особливо коли погода не дозволяє внести інший фунгіцид, він забезпечує і він виконує, тому що ми знаємо, що розвиток хвороб він буде стартувати від плюс 5 градусів Цельсія. Звичайно, він не буде таким інтенсивним, як при більш високих температурах, але тим не менше він буде. Отже, відповідно, використовуючи Систіву, ми закриваємо цей сегмент Т1, у нас нема потреби вносити фунгіцид в цей період, і окрім того, в нас є гарантія, що які б не склалися погодні умови, як би вони дозволяли, не дозволяли внесення, у нас рослина буде на період Т1, вона буде вже захищеною.
Так, тобто діюча речовина буде знаходитися в рослині, навіть коли рослина при нижчих температурах слабше вегетує, відповідно і гриби слабше розвиваються, але й діюча речовина вже на місці. Цього перерозподілу вже не треба, тому що ми вже це зробили. В дійсності це недооцінена, з моєї точки зору, проблема, тому що дуже часто кажуть, та кому потрібні ті нижні листки, вони на урожайність не впливають. В дійсності так, їхній вплив на урожайність незначний, але наявність хвороб на нижніх листках – це додаткове джерело інфекції. І, відповідно, поборовшись з ним на самому початку, ми тим самим зберігаємо рослину чистою, відповідно, імовірність перезараження вже подальшого, вона значно знижується, і якщо навіть і буде якась хвороба розвиватися вже в Т2, то вона буде значно менший вплив.
Абсолютно з тобою погоджуюсь, і ось ми рекомендуємо Систіву на пшениці, наприклад, це в нормах від 0,75 для озимої до 1,5 літри. От, така основна норма, яку ми рекомендуємо, це 1 літр. От, і, в принципі, його достатньо для заміни цього захисту Т1. Якщо брати ячмінь, то тут від пів літра до 1,5, але тим не менш так само на озимому ячмені у нас цільова норма 1 літр. Її цілком вистачає, але є випадки, коли фермери, в яких є певні проблеми, вони про них знають, вони використовують норму 1,5 літра як на ячменю, так і на пшениці. І якщо погодні умови складаються, скажімо так, досить вдало для фермера, і погода є досить доброю, помірно теплою, сухою, то часто навіть Т2 їм не треба вносити. Відповідно, один раз застосувавши Систіву, вони повністю закривають систему фунгіцидного захисту. Звичайно, так завжди працювати не буде, але в сприятливі роки так працює і за норм від літру до 1,5 інколи виробники можуть навіть повністю, скажімо так, закрити питання фунгіцидного захисту лише одним внесенням Систіви.
Знаєш, я чув Таку одну думку від нашого партнера, агронома, що на питання, чому ви використовуєте Систіву, він каже, тому що Систіва захищає не лише посів від хвороб, а й нерви агронома від стресу. І в дійсності це, зважаючи на те, що ти сказав, в дійсності так, і це важливо, тому що нервова система, вона, як відомо, відновлюється дуже повільно. Добре, з цим зрозуміло. Але ж у нас дуже часто немає тиску хвороб з осені, ранньої весни, особливо якщо це там пізній посів, коли ми не маємо такого сильно розкущеного посіву, і відповідно період вегетації короткий. От що в такому випадку, куди ми інвестуємо?
Ну, якщо брати ті фунгіциди, які наносяться на насіння, фунгіцидні препарати, тут відбувається певна еволюція. Ми знаємо, що те, що раніше використовувалося, наприклад, азоли, вони в тій чи іншій мірі пригнічують проростання і розвиток насіння. Якщо взяти стробілуріни, вони його покращують. І якщо взяти SDHI, так само як стробілуріни, вони покращують проростання і насіння і розвиток рослин. Тобто компанія BASF називається Excellence ефектом, але це комплекс, цілий комплекс, це не один цілий комплекс позитивних фізіологічних впливів на рослину, які, скажімо так, дозволяють отримати більше. Що в розумінні більше може бути? Це абсолютно дещо різні, скажімо так, хоча і взаємопов'язані показники, відповідно, да? Починаючи спочатку, це краща схожість, енергія проростання насіння. Відповідно, маємо краще розвинену кореневу систему, кращий розвиток надземної вегетативної маси, от, який, скажімо так, виливається не лише в прямому геометричному рості, а й в якісних змінах. Наприклад, застосовуючи SDHI і Систіву, ми відмічали не один раз, що ми маємо краще кущення рослин, отже, відповідно, кращу закладку продуктивних органів, що впливає в майбутньому на врожай. Також Систіва покращує водоспоживання рослин. І досліди англійських науковців, вони показали, що без Систіви в середньому озима пшениця для утворення тони врожаю витрачає 3 тонни 800 літрів вологи. Якщо брати з Систівою, то це 3 тони, і ця 800 літрів різниці, вони часто можуть бути критичними у формуванні врожаю. Тобто, відповідно, оці excellence-ефекти, які дає Ксеміум, які дає Систіва, навіть за повної відсутності хвороб, вони результуються, як правило, у підвищенні врожаїв. Якщо взяти в нас по українським даним, то в нас є багаторічні дослідні дані по 4 агроцентрам, по демоцентрам. Також, в принципі, деякі були виїзні досліди з кратністю до 6. І ми мали прибавки від 1,5 до майже 20 центнерів з гектара. От. Якщо брати Таку велику систему дослідів компанії BASF, от, то тут брались до уваги країни Європи. От, було протестовано Систіву у 28 країнах Європи, в тому числі і в Україні. Кількість дослідів, яка була закладена в систему, дорівнювала 600. Так от середня прибавка по цим 600 дослідам, вона складала близько 4 центнерів з гектара, що є досить таки непогано.
Тобто, якщо Систіва впливає, як ти кажеш, на енергію проростання, на схожість, то це виходить, що можна сіяти з меншою нормою?
Звичайно, якщо це доцільно, то можна, тому що у нас покращується і схожість, і енергія проростання, є позитивний вплив на кущення. Відповідно, якщо брати країни Європи, то на офіційному сайті BASF України в Польщі там є офіційна рекомендація, що застосовуючи Систіву, ви можете зменшити норму висіву на 15%. У нас в Україні ми також проводили досліди, де ми порівнювали норму висіву у 5 мільйонів, 3,5 мільйони і 2,5 мільйони. І, в принципі, врожайність на ось цих варіантах, якщо ми застосовуємо Систіву, вона була порівнювана, а інколи навіть і краще, ніж на 5 мільйонах без Систіви. Тобто, відповідно, дійсно, застосовуючи такий продукт, як Систіва, ви можете зменшити норму висіву, отримати таку саму або навіть вищу врожайність. І крім того, ви ще і зекономите на самому препараті, оскільки чим менше ви насінин покладете на гектар, тим дешевше для вас буде гектарна вартість обробки Систівою.
Ну, це дуже-дуже цікаво. І плюс до того ми ще ж не вносимо фунгіцид Т1, а це також вартість, яка має враховуватися, коли ми порівнюємо ефективність посіву обробленого Систівою і необробленого Систівою.
Звичайно, часто кажуть, що от Систіва – це дорого. Але це коли бачать ціну за літр. Треба враховувати, що ось цей літр продукту, він у нас іде не на 1 гектар, як листові фунгіциди, а залежно від норми висіву, він у нас іде на 4, 5, 6, інколи навіть до 7 гектарів.
Так, я також чув відгуки навіть із регіону, де ну, більш-менш благополучно все із вологозабезпеченням, де сіють, ну, менше 100 кілограмів пшениці на гектар. І в такому випадку там взагалі там господарство повністю Систівою обробляє і задоволене, тому що економіка там дуже-дуже гарно грає.
Ну, скажімо так, навіть рахуючи при нормі висіву 4 мільйони на гектар, да, ціни Систіва, вона виходить дешевше, ніж всі популярні фунгіциди SDHI сегменту.
Вона співставна з такими топовими фунгіцидами Т1 сегменту, хоча, звичайно, дорожче, ніж дешевий сегмент. Але треба брати до уваги, що тут порівнюється не лише ціна препарату він-він, а використовуючи Систіву, у нас немає потреби виганяти в поле оприскувач, немає потреби підвозити воду, і, відповідно, на цьому всьому ми також економимо кошти.
Ну, це важливо, тому от такий підхід має брати до уваги всі фактори. В мене також є свій досвід використання Систіви, коли я працював в агроцентрі і своїми руками, будемо так казати, робив обліки, дивився на ті ячмені, оброблені Систівою, ми починали з ячменів. От, і що мене найбільше здивувало, що дійсно до прапорцевого листка, а в нас дослід не передбачав навіть обробки по прапорцевому листку, ми хотіли подивитись, наскільки це триває в західному регіоні, ми ну, навіть з максимальною нормою, ну от навіть трохи далі, ніж до Т2, ми мали дуже гарну ефективність. І був би це десь, умовно кажучи, ближче до посушливої зони, то там би навіть вистачило б, як ти кажеш, і одної обробки. Ну, це буває не кожного року, і тут, напевно, слід відмітити місце Систіви в системі захисту, для того, щоб наші слухачі розуміли, коли ми використовуємо Систіву, ми робимо ось так, а коли ми не використовуємо Систіву, то от різниця полягає в чому? Давай розкажемо.
Ну, я розкажу краще, як ми використовуємо Систіву. У нас є зареєстровані норми. Якщо брати озиму пшеницю, це 0,75-1,5 літра. Якщо брати ячмінь, це 0,5-1,5 літра. І, відповідно, в системі захисту ми заміняємо Т1 обробку і покращуємо дію стандартного протруйника, оскільки Систіву ми рекомендуємо завжди застосовувати не соло, а з протруйником. Серед усього комплексу хвороб насіння вона контролює добре всі, окрім одної, це сажкові хвороби. Тут треба якийсь допоміжний протруйник, який допоможе Систіву проконтролювати ці хвороби. Це може бути азол, як правило, щось таке просте, недороге. От. І, відповідно, тут ми заміняємо Т1. Для заміни Т1 ми рекомендуємо на пшениці і на ячмені норми Систіви від літру до 1,5. В принципі, літра, як правило, вистачає. 1,5 літра – це лише якщо є якісь ускладнюючі фактори. Да? Там, наприклад, в деяких північно-східних регіонах підвищений тиск снігової плісняви, тіфульозу, тоді є сенс іти в більше, ніж літр. Якщо ми орієнтуємося лише на контроль, скажімо так, листових плямистостей, то літру цілком достатньо. І ось з нормами в літри ми заміняємо Т1. Менші норми, навіщо вони? Вони або для ярих культур, де, в принципі, цього достатньо, бо період захисний менше. Або якщо ми хочемо підвищити, підсилити дію стандартного протруйника. У нас є стандартний протруйник, але ми знаємо, що в нас є проблема тифульозу, снігової плісняви, кореневих, прикореневих гнилей, які стандартний протруйник контролює погано. В даному випадку ми додаємо мінімальну норму Систіви і чудово всі ці проблеми контролюємо. Але стосовно Т1, тоді вже ми можемо і замінити, а можемо і не замінити. Це буде залежати від багатьох факторів, таких як тиск хвороб, кількість вологи, температури. От. Для того, щоб гарантовано замінити Т1, ми рекомендуємо в нормі 1 літр.
Дякую, Женя, за таку розгорнуту інформацію, за актуальне обговорення певних таких викликів, які наші агрономи, наші партнери бачать себе на полі. Наша компанія є інноваційною компанією. Ми пропонуємо завжди не просто рішення, а ті, які, можна сказати так, міняють певні стереотипи. От Систіва якраз такий продукт, який доказує, що можна вносити фунгіцид на насінину. Дякую за увагу також нашим слухачам та глядачам. І надіюся, дана інформація була корисна для вас. Захищайте ваші посіви ефективними продуктами, бережіть урожай, бережіть себе. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних випусках.
Дякую тобі, Саш, за таку інформаційну підтримку, за жваву бесіду. Також хочу подякувати нашим глядачам, слухачам, нашим клієнтам, колегам, прихильникам. І хочу зауважити, що з компанією BASF у вас завжди є змога отримати більше.
BASF. We create chemistry.